Повторення жахів 2008 року обіцяє Путін Європі. Володар Кремля заявив, якщо Україна несанкціоновано відбиратиме газ з труби, яка йде у Європу, «Газпром» зменшуватиме обсяги постачання. Утім, Путін сподівається, цього вдасться уникнути, зокрема завдяки газовим переговорам між Україною та Росією на наступному тижні у Брюсселі за посередництва ЄС. Сторони спробують домовитись укласти тимчасовий до весни газовий контракт.
Dobar dan, drage kolege, dobrodošli. Nakon sastanka dve delegacije Подписанию соглашения.
За його умовами Україна купить у «Газпрому» за передоплату 5 мільярдів кубометрів блакитного палива за ціною $385 за тисячу кубів.
Srbije, gospodin Aleksandar Vučić.
Существуют большие транзитные риски, и если мы увидим, что наши украинские партнеры, так же, как, скажем, в 2008 году, начнут несанкционированно отбирать наш газ из экспортной трубопроводной системы, то мы так же, как в 2008 году, будем последовательно на объем украденного сокращать подачу.